Сьогодні в відео: двох гравців Зорі переведено в юнацьку команду. Серхіо Рамос може продовжити кар'єру в Аргентині. Севілія може отримати нового власника. Вихованець Валенсії загинув через природню катастрофу. Челсі хоче купити Мітома Каору. Реал Мадрид пропонував Ямалю підписати контракт. Захисник Арсеналу отримав травму. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Двох гравців Зорі переведено в юнацьку команду. Йдеться про івуарійця Беніто та сенегальця Аліуна Ндура. Таке рішення головного тренера Зорі Младена Бартуловича і пов'язане виключно з ігровим станом гравців, а не з порушеннями дисциплінарних норм. Офіційно Рубен Аморін – новий головний тренер Манчестер Юнайтед. Контракт підписаний на три роки з можливістю продовження ще на рік. Клуб повинен буде заплатити одинадцять мільйонів євро компенсації Спортингу. Тренер почне роботу після одинадцятого листопада. Роберт Левандовський був признаний кращим гравцем місяця в Європі за версією Хускорт. Багато гравців в Реал Мадриді не підтримали рішення Переса не їхати на церемонію нагородження «Золотого м'яча». Повідомляється, що рішення не приїхати в Париж прийняв особисто президент клубу. Серхіо Рамос може перейти в Бока Хуніорс. Клуб готовий платити гравцю близько п'яти мільйонів євро на рік. Саудівські клуби слідкують за ситуацією з Антоні в Манчестер Юнайтед. Вони готові запропонувати гравцю велику зарплату і близько тридцяти мільйонів фунтів для Манчестер Юнайтед. Байер Леверкузен вважає, що Хабі Алонсо піде в Реал Мадрид влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Іспанський клуб наразі є фаворитом у боротьбі за тренера. Вслід за ним може піти і Флоріан Вірц. Мадрид активно працює над підписанням півзахисника. Реал і представники гравця вже провели переговори. Контактів із Байером Леверкузеном поки не було, але німці вважають за краще продати Флоріана Мадриду, щоб уникнути його переходу в Баварію. Фактор Алонсо, безумовно, має додати Реалу шансів у боротьбі за Вірца. Севілья майже досягла угоди про продовження контракту з Хосе Анхелем Кармоною до дві тисячі двадцять восьмого року. Сторони налаштовані оптимістично з приводу цієї угоди. Кармона не думає ні про що, крім Севільї. Люк Діксон покидає посаду основного аналітика Академії Манчестер Юнайтед, на якій він працював п'ять років. Він переходить в Ньюкасл на посаду старшого аналітика клубу. Родрі може перейти в Реал Мадрид і стати одноклубником Вінісіуса. Іспанський клуб бачить в Родрі вирішення своїх проблем в півзахисті. Фабріс Пастор-мільярдер з Монако близький до того, щоб стати акціонером Севільї. Сім'ї, що володіють акціями клубу, вже були повідомлені, і рада директорів вже знає про це. Вже найближчим часом Реал Сосьєдад має продовжити контракт з Іманолем Альгуасілем. Нова угода тренера буде розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року.
Клуб хотів продовжити контракт ще влітку, однак спеціаліст хотів почекати, щоб розпочати сезон і довести справедливість цього кроку, як це було в дві тисячі двадцять другому році. Однак справи у команди йдуть не дуже добре, і, незважаючи на це, клуб повністю довіряє тренеру і хоче підписати нову угоду. Іманол заслужив це не сьогоднішнім моментом, а внеском у минуле та розвиток майбутнього. Офіційно Роберт Левандовський признаний кращим гравцем місяця в Ла Лізі. Вихованець Валенсії Хосе Кастильєхо помер у віці двадцяти восьми років в результаті урагана Дана. Баварія відпустить Матіса Тель в оренду. В гравці зацікавлені деякі клуби із Німеччини – це Аугсбург, Вердер Бремен і Гладбах. Реал Мадрид надіється підписати Трента наступного літа. Якщо в клубу не вийде підписати захисника Ліверпуля, то клуб переключиться на Педро Порро. Челсі відправив запрос Брайтону про трансфер Мітома Каору. Клуб готовий продати свого футболіста за сімдесят мільйонів фунтів і готові включити в угоду Михайла Мудрика. Інтер Майамі зацікавлений в підписанні Томаса Мюллера, його контракт закінчується наступного літа. В Манчестер Сіті досі вірять в те, що Пеп Гвардіола продовжить контракт з клубом. Рубен Аморім не був ніколи в списку клубу як наступний кандидат на роль головного тренера клубу. Сіті шукає тренера зі схожим стилем гри, одним із них є Хабі Алонсо. Реал Мадрид хоче купити Енцо Фернандеса, Челсі готовий обміняти гравця на Орельєна Чуамені. УЄФА оштрафував Панатінаїкос на сімдесят шість тисяч євро за поведінку своїх фанатів, які націлювали лазерні промені на гравців Челсі. Штраф також включає використання феєрверків та дискримінаційну поведінку. Підписання Діогу Кошти стало для Барселони тяжкою операцією, гравець близький до переходу в Баварію. Пе Ес Же після втрати Кіліана Мбаппе хоче підписати Вінісіуса Жуніора, Манчестер Юнайтед і Челсі також слідкують за гравцем. Футбольний клуб «Тростянець» отримав фінансову допомогу від УЄФА в рамках програми солідарності, яка сприяє розвитку дитячо-юнацького футболу. Йдеться про суму в розмірі чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Академія Тростянця налічує вісімдесят п'ять гравців, один з яких залучений у основній команді. Захисник Арсеналу Рікардо Калафіорі буде відсутній як мінімум до міжнародної паузи. Реал Мадрид пробував підписати Ямаля, коли гравець ще не мав контракту з Барселоною. УАФ дискваліфікував Дмитра Криськіва на два матчі за червону картку в грі проти «Динамо». Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.